Всім привіт! Сьогодні обзор совєтського резистора шістдесят третього року. Схожий він на ес пе один. Така на ньому є маркіровка, як бачимо. Сам резистор містить срібло та посріблення. Зараз знімемо кришку, подивимося, можливо, крім срібла, є ще якісь цінні метали. Ось так зняв я кришечку. Як бачимо, купа срібла і, скоріш за все, друзі, що тут ще є паладій. Того, що до проволока, вона паладієва. І паладієва вона це сто відсотків. Пишіть в коментарях, кому попадали такі резистори, що ви з ними робите, розбираєте чи приміняєте в якусь апаратуру, техніку. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока.